Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Вранці 8 вересня у Києві військовий на службовому авто виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся з іншою машиною, внаслідок чого загинули дві людини, зокрема поліцейський, повідомляє Державне бюро розслідувань. Близько 5:50 на вулиці Олени Теліги у Києві штаб-сержант військової частини, керуючи службовим автомобілем, не впорався з керуванням, допустив занос та виїхав на зустрічну смугу. Там він зіткнувся з іншим авто, у якому перебував рядовий поліції. Від отриманих травм водій та пасажир поліцейський загинули на місці події. Водій військовий отримав тілесні ушкодження, йдеться в повідомленні. На місце аварії прибули слідчі ДБР. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 415 КК України «Порушення правил водіння чи експлуатації бойової, спеціальної чи транспортної машини, що спричинило загибель людини». Призначено низку експертиз, триває встановлення всіх обставин ДТП, підсумували в ДБР. Проте, чи проходив фігурант тест на алкоголь, наразі не повідомляється, особа підозрюваного не розголошується.